Біля Палацу культури «Світлопільський» людно. Містяни проводжають в останню путь захисника 48-річного Ігоря Хомякова, який загинув 30 січня на Донеччині під час виконання бойових завдань. Для друзів військовий назавжди залишився веселим та добрим товаришем.
От якби мене спитали, що ти скажеш про Ігоря, я б сказала, це посмішка і дуже-дуже добрі очі. Його бачила буквально незабаром до того, як він поїхав знову на Донбас. І єдине, про що я жалкую, що я не встигла його обійняти. Бо він зупинився, хотів поговорити, а я поспішала. Я хочу вам сказати, що не забувайте обіймати своїх близьких, поки вони поряд.
Ігор Хомяков народився в Миколаєві. Згодом переїхав до Олександрії, навчався в 19-й школі. Після 9 класу здобув фах верстатника широкого профілю в ПТУ номер 17.
Кожен день рідні, близькі зустрічають своїх найдорожчих, найвірніших на щиті. Дякуючи родині, матері за те, що виховала вірного сина. Дякуючи родині за те, що відпустила, який не ховався і пішов і став на захист всіх разом нас взяти. Дякую громаду за те, що залишили всі свої земні турботи, клопоти і прийшли провести останню дорогу нашого героя. Це все те, що ми можемо зробити для нього останню дорогу.
З 1994 по 1996 рік проходив службу в Одесі. Наш земляк працював машиністом на Костянтинівському розрізі, ВАТ НВО «Етал» та за кордоном. 16 червня 2022 року Ігоря Хомякова мобілізували.
Сьогодні ми знову проводжаємо нашого захисника в останню путь. Ще один захисник, герой навіки в строю, який став ангелом, і, я впевнена, буде захищати нас тільки в іншому строю, в іншому війську. Це непоправна втрата для Олександрійщини, особливо для родини, особливо для матері. Але Ігор, як і сотні тисяч чоловіків, жінок, хлопців і дівчат, стали на захист своєї батьківщини, своєї родини, майбутнього своїх дітей.
Останній бій героя відбувся в районі населеного пункту Георгіївка. У захисника залишилися мати, брат, дружина та донька. Поховали Ігоря Хомякова на військовому кладовищі.